Трохи подивимось при денному світлі. Браслет з містиком від 18 до 20 см. Всі прикраси, як завжди, срібло. Дуже красиво блищить. Сьогодні прям ураган. Так, не видно, але <laughs> вітер дуже сильний. Може, буде дощик. Українська проба є на цьому виробі також, хоча це виробництво Індії. 36 грам, 3850 гривень. Дуже красивий браслет з хризолітом. Камні 6 на 4, 2900 гривень. Довжина тут 18,5. Це на зап'ястя 17 або 17,5, щоб було нормально. Це Таїланд. Є ще ось така самотня підвісочка з султаніту. Може, хтось хоче, бо вона випадково залишилась, її бронювала.